<clears throat> Привіт. Варто продавати один продукт чи, наприклад, 4-5 продуктів? Цікаве запитання. Якщо ти хочеш продавати один продукт, ти ну, це на... <clears throat> Чи варто продавати один продукт в магазині, чи кілька продуктів? Якщо один продукт, це швидший старт, менше витрат на розробку, і ти швидше зможеш перевірити попит. Якщо більше продуктів, ти можеш налаштувати апсейли, кросейли. Як думаю я, як я раджу? Я раджу додавати мінімум 10 продуктів на твій магазин для того, щоб ти міг збільшити середній чек за рахунок допродаж на етапі продукту, на етапі корзини. І таким чином ти зможеш на одній аудиторії, якщо це одна ніша, протестувати набагато більшу кількість продуктів. А якщо тобі треба допомога Shopify, звертайся, будемо раді допомогти.